Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я знаходжуся зараз біля ставку і ні, я не буду ловити рибу, я їду по нову покупочку. Кому цікаво, лишайтеся з нами.
Не, кроличка.
Шукаємо далі. Цього не хочу, ні.
То, то, та обіцялася.
Отому, о, що ще є таке рабеньке в ящику. Або от о, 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 куме, дивися, ото о, сидить.
Це?
Ні, рабеньке, ага.
Це, це, це мій жулік, це щось вискакує.
Ото давай жуліка мені. <laughs> Давай мені жуліка, щоб в мене жулік був. Але він буде, знаєш, як зватися? Антон. Ну що ж, друзі, не втрималася, взяли ось такого хлопчика. Буду звати його Антон. І дівчинку Маргаритка. А в неї вушка такі пологості, та як схрещені з бараном, баранчиком. Так що зараз запускаємо кліточку. Ось така дівчулька. Кліточки чистенькі, почищені, сінце є. Нехай освоюється. <laughs> Такі вушка класні. Ой, такі, такі вузька. Одна туди, одна туди. Ось така буде Маргаритка. <laughs> Сховалася. Опа, є. Ну і ось такий кролик. Кролик Антон буде. Я вибачаюся, хто кого так по імені звати, але так мені чомусь хотілося. Хотіла такого плямистого баранчика кролика, ну не виявилося. Але нічого страшного, мені не головне порода, мені головне їхній приплод. Так що Антон буде жити у великій клітці, так як до нього будуть підселятися з часом дівчатка. Ось. Кролики провакциновані, все чудово. І ось такі в нас справи. Так що знову поповнення. Десь Бог, все буде добре. І цьогоріч я все своє поголів'я, яке мені не подобалося, трішки обновлю.
Потрішки закупляюся комбікормами. Це для кролів десять кілограмів взяла, ще чотири місяці строк дії. Я не даю чистий комбікорм, а даю змішаний. Тобто, що якщо є кукурудза, додаю туди кукурудзу, пшеницю, ячмінь, овес до комбікорму. І мені його надовго вистачає, десять кілограмів. Тут взяла одинадцять кілограмів соняшникової макухи. Це для курей та поросят. Для поросят скоро вони вже почнуть у мене їсти стартовий взяла. Також буду підмішувати, щоб вони краще набирали вагу. Тут п'ять кілограм, вісімдесят п'ять гривень. І для кур-несушок також взяла п'ять кілограм. Ось такі. Ну, кажуть, дуже добре, попробую, бо не несуться взагалі. Там одне в три дня яєчко, також п'ять кілограм. Це Луцьк, а це комбікорм Полтава. Ну, я завжди беру Кремікс, мені дуже подобається цей комбікорм для кролів. Він іде від тридцяти днів і до забою можна його кормити. Так що це підтримка, так як я <clears throat> не тільки комбікормом кормлю, а додаю ще буряк, моркву, там, капусту, так що це так, щоб для підтримки, так як тут є вітаміни і все остальне. Ось такі в нас закупочки. Сьогодні тепленько на дворі, дуже добре. Зараз е, їду по малого, і на цьому тижні потрібно ще обов'язково буде зробити одну кліточку е, для кролів, та як е, цих я розселила, е, там ще маленьке підростає, і кроличка не, ну, моя стара кроличка, що я водила до короля його, не знаю, що там з нею буде, як, чи буде, чи не буде, ну, поки потримаю, місяць ще потримаємо, а там буде видно. І мені потрібно тих дівчуль, які мені подарував Роман, потрібно їх буде розсадити, щоб вони були по окремих кліточках. Так що, якщо з водою сьогодні, завтра, післязавтра вирішиться, то буду наступним моїм таким планом це зробити клітку для кролів. Хто раніше на каналі, той вже знає, що для мене це не проблема. І ось так. Так що погнали. Прийшли ми, друзі, з наймолодшим зі школи. І, як то кажеться, немає сто гривень, а має сто друзів. Кума мене нагородила ось такими чудовими хризантемками. Ось ще такі. Тут такі бордові, ось ще такі. Це високорослі ось ці, точно знаю. Ще одні ми мусили обрізати, бо м- дуже тяжко було б нести. І ось такі. Так що кумі дякую. І в мене вже буде в квітнику така краса. Хризантеми я дуже люблю, та як вони не вибагливі.
Ось так. Такий кульок добрий. <laughs> Зараз буду розсаджувати. Зробили в кругу отвір, щоб виходили труби по тунелі. Це, хто не знає, пробурили скважину і зараз підготовлюємо. Сьогодні, завтра, післязавтра, як я раніше казала, мають приїхати і підвести вже нам воду. І потрішки з цієї сторони засипаю. Ось тут земля є від цієї ями і засипаю. Ну ось, друзі, в мене сьогодні аж два куриних яєчка. Яйця. Десь почалася курочка тільки нести. Супер. Чорномазики повистроювалися. <laughs> Прикольні такі. Супер. Ростуть гарненько, все чудовенько. Ну і ще новий проєкт. Почали копати новий септик. Е, та як в нас тут немає ніякого центрального, нічого. Е, кожен робить або обмуровує. Я хочу, якщо дасть Бог, все буде добре, виняти з криниці ще два кола і ось сюди встановити. Ось труба вже є каналізаційна, яка виходить з хати. І ось тут робити новий септик. Та як в нас старий вже не підлягає ні ремонту, ні нічого іншого. Так що так, ось сьогодні небагато прокопали, але помаленьку, потихеньку вже вечоріє, все викопається, все зробиться. Ще приїздили батьки, привезли мені сімдесят п'ять цеглин, у них там стара лежала цегла, ну вона нова, але дуже давно вже лежала. Вона мені потрібна, щоб ось тут ось цю стінку домурувати. Як вийметься коло, тоді домурується стіна. Справ ще багато, планів ще більше, але нічого страшного, помаленьку, потихеньку. Головне, з надією, з вірою, силами, помаленьку, потихеньку рухаємося вперед. І ось так. Так що всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.